Про ситуацію на Донеччині зараз поговоримо із Павлом Кириленком, очільником Донецької обласної військової адміністрації. Павло, вітаю.
Вітаю вас.
Отож, евакуація, обов'язкова евакуація, як це тепер офіційно називається, триває з Донеччини. Її оголосив Кабінет міністрів. І, за словами пані Верещук, було заплановано близько двохсот п'ятдесяти тисяч людей евакуйовувати. Чи є приблизні цифри, скільки людей вже виїхало?
Евакуація обов'язкова, це вже вона закріплена і постановою Кабміну, і дійсно зі вчорашнього дня почав потяг на по локації Кропивницький рухатись. Завчора було вивезено і евакуювались люди в конкретні умови, з порозумінням того, куди вони їдуть, і з усіма необхідними виплатами. Це сто тридцять чотири особи. Це саме до Кропивницького. Сьогодні було, зараз триває цей рух, дев'яносто п'ять осіб, але підсумки вже підводити будемо по результатам евакуації на вересень місяць і у подальшому. Тобто, щоб простою мовою сказати, евакуація продовжується, вона відбувається щодня. Але зараз, оскільки люди дуже велике занепокоєння і в соцмережах, і висловлюють безпосередньо про те, що не знають, куди евакуюватися, які умови їм надають. Їм чітко надається повідомлення, і куди вони рушать, і в яких містах вони будуть тимчасово перебувати. Їм допомагають оформлювати безпосередньо по місту прибуття довідки внутрішньо переміщених осіб і необхідні встановлені постановою Кабміну виплати внутрішньо переміщеним особам оформлюються. Але це стосується всіх людей, які виїжджають з Донеччини і до, до всіх областей, які обирають це не тільки Кропивницький, але зараз вибрана локація для того, щоб люди з певною кількістю місць, людям це перед виїздом доводиться, і ми дивимося, як ці місця заповнюються. Про те, що казала пані Ірина Верещук, що необхідно вивести, яка б критика не була з боку людей, що ви поведіть газ і так далі. Ми чітко розуміємо, як нам необхідно діяти, і ті ж самі люди, які висловлюють своє незадоволення, вони, вони повинні розуміти основне, що ніхто їх домівки відбирати чи переселяти їх насильно не буде. Основна мета – це зберегти їх життя та здоров'я. Перше – це з урахуванням активних бойових дій, друге – це проходження осінньо-зимового періоду і опалювального періоду, який буде вкрай складний, до якого ми в той час готуємось, і результати цієї підготовки будуть такими, що ми його пройдемо обов'язково, але в надскладних умовах.
Ну, про це і йшла мова, що опалення може в багатьох місцях не бути, і тому пані Ірина казала, що люди, які не хочуть евакуйовуватися, вони повинні будуть підписувати спеціальний документ. Я розумію, що більшість громадян, котрі були готові до евакуації, вони вже виїхали. Чи зараз багато людей, які підписують оцей документ з відмовою? Бо ті цифри, які ви назвали, Павло, чесно кажучи, сто тридцять п'ять, дев'яносто п'ять, це ну, е, ну сто десять, ну сто п'ятдесят максимум поки що так виглядає людей на день. З такими темпами до опалювального сезону дуже мало людей виїде.
Ну, я, по-перше, зауважу, що всього виїхало дві третини області вже. І лишилось ці триста п'ятдесят тисяч плюс-мінус, тому що частина людей повертається. Звичайно, темпи дуже низькі і людей, більшість людей зараз не має бажання виїжджати. Але це станом на зараз. Ще літній період не завершився, і ми розуміємо, що з, з наступленням холодів і пониженням температури люди будуть діяти, ті, які особливо проживають в багатоквартирних будинках, і з розумінням того, що є електроприлади, є металеві печі, але точно не буде газового газопостачання. І це наразі в тих умовах і з проходженням лінії фронту це неможливо. Активізація буде ще більшою. І якщо казати, що евакуація йде повільно, це лишилась та категорія людей і та кількість людей, які дійсно до останнього не мають бажання виїжджати. Дві третини області наразі є евакуйованими. І евакуація проходила фактично з двадцять четвертого лютого, з моменту повномасштабного вторгнення. І необхідно, немає, взагалі не потрібно порівнювати ситуацію на Донеччині з іншими областями, навіть там, де йдуть активні бойові дії, тому що на Донеччині область фактично вся охоплена бойовими діями по лінії фронту, а обстріли ведуться по всім містам. Тому у кожній області є свої особливості і по необхідності, у тому числі евакуації. Що стосується Донеччини, повторюсь, я чітко розумію, що необхідно робити для того, щоб в першу чергу зупинити ворога і виграти цю битву, і зберегти життя та здоров'я людей. І це робиться виключно заради них, але, можливо, непопулярними рішеннями, які не зовсім влаштовують людей, і їм необхідно виїжджати з своїх домівок.
Дякую.
Але гинуть вони.
Дякую, Павле. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, був в ефірі.